Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. 1/32 фіналу Australian Open позаду. Всі учасники 1/16 відомі. І відразу повідомлю вам хорошу новину. Всі чотири українки, що грали в цьому раунді в 1/32, пройшли далі. Показали 100% результат. Про це та про багато чого іншого говоримо в даному випуску. Тож, якщо цікаво, дивіться його до кінця. Та в коментарях, будь ласка, висловлюйте свої думки та враження про виступи наших співвітчизниць і загалом про Australian Open. Отже, традиційно розпочинаємо з жіночої сітки. Марта Костюк та бельгійка Мертенс, 25-та ракетка світу, видали один з найцікавіших та найтриваліших поєдинків другого раунду. 2 години 56 хвилин тривав цей поєдинок. В першому сеті за рахунку 5-5 Марта програла свою подачу і загалом програла сет 5-7. І в таких ситуаціях частенько бувають надломи, тому що нібито граєш класно рівно, але сет програєш. Але Марта не зламалася, а в другому сеті вигравала навіть 5-0, загалом другий сет взяла 6-1. Щоправда, можливо, в деякій мірі бельгійка, зрозумівши, що друга партія програна, дещо розконцентрувалася і, можна сказати, злила другу партію для того, щоб зберегти сили на вирішальну третю. А в третій була справжня заруба, причому не жіноча, тому що жодного брейку не зробили тенісистки. Максимально чітко та зібрано діяли на своїй подачі, хоча за рахунку 6-5 на користь бельгійки у неї були брейкпойнти, відповідно матчпойнти, але Марта їх відіграла та перевела діло до чемпіонського тайбрейку, до 10 виграних очок. Щоправда, цей тайбрейк розпочався для Марти, м'яко кажучи, тривожно, тому що програла дві свої подачі, а на тайбрейках, як ви знаєте, кожна подача фактично на вагу золота. Тим не менше, програючи 0-3 та 1-4 по ходу цього самого чемпіонського тайбрейку, вона змогла його виграти з рахунком 10-6 і відправитись до 1/16 фіналу. На фоні цієї просто неймовірної емоційної перемоги виступи інших українок виглядали дещо буденними. Розпочала все Леся Цуренко, що грала проти 91-ї ракетки світу іспанки Масарової. Була фавориткою, але зважаючи на те, що це була їхня перша очна зустріч, тут були питання. Хоча по грі чітко було помітно, що да, клас Лесі дещо вищим. Хоча обидва сети розпочиналися фактично по одному й тому самому сценарію. В першому рахунок дійшов до 3-3, в другому до 4-4. Але на фініші сетів саме Леся була переконливішою. В підсумку 6-3, 6-4, далі йде саме Цуренко. На 6 хвилин довше, ніж в першому раунді, поперебувала на корті Еліна Світоліна, а саме годину та 6 хвилин, і цього їй вистачило для того, щоб здолати болгарку Томову, 70-ту ракетку світу. 6-1, 6-3. Щоправда, знову все розпочалося з програної власної подачі. В першому сеті навіть рахунок був 0-1, але потім Єліна зробила супротивниці приховану, так сказати, баранку, виграла 6 геймів поспіль. В другому сеті навіть рахунок був 3-3, але на фініші сету українка була Переконливішою. Загалом все ж треба сказати, що комфортно та впевнено поки що крокує турніром Світоліна. Без стратсетів також турніром крокує і Даяна Ястремська, авторка головної сенсації першого кола, нагадаю, здолала Маркету Вондрушову, цього разу розібралася з 39-ю ракеткою світу Варварою Грачовою, що має французький паспорт. 6-3, 6-2. Перший сет матчу був дуже рівним, і його долю вирішив лише один брейк у виконанні нашої тенісистки, а от в другому було все більш переконливіше. В основному боротьба точилася саме на подачах Грачової, а на власній навіть жодного брейкпоінту не дала супротивниці заробити Ястремська. Тож до 1/16 іде Даяна. Якщо оглядати інші поєдинки другого раунду, то тут чітко помітні дві тенденції. По-перше, посипалися сіяні. По-друге, дебоширять, щоправда, в хорошому значенні цього слова, молоді та навіть юні безпрапорні або ж нейтральні, як їх називають, тенісистки. Головна сенсація другого раунду – це виліт фіналістки минулорічного Australian Open Єлени Рибакіної, третьої ракетки світу. Грала проти 57-ї безпрапорної Блінкової. І цей матч за своєю неадекватністю навіть війшов в історію Australian Open, тому що в вирішальній третій партії був чемпіонський тайбрейк, який закінчився з рахунком 22-20. Сам один цей чемпіонський тайбрейк тривав півгодини, тобто, по суті, тенісистки грали не 3, а 4 сети. Перевершили фактично навіть формат жіночого тенісу. З 10-го матчпоінту перемогу вирвала Блінкова. Куди вона дійде загалом, невідомо. Може навіть в наступному раунді вилетіти, але свою зірку, по крайній мірі в даному матчі, вона відхопила. Також свою зірку відхопила ще одна безпрапорна 16-річна Андрієва, яка здолала шосту ракетку світу Онс Жабер. Хтось каже сенсація, як на мене ні, несподіванка так, але точно не сенсація. Можливо, сенсаційний рахунок першого сету 0-6. В другому, до речі, було 2-6. Але оглядаючи перший раунд, коли Жабер вигравала в українки Стародубцевої, ми говорили про те, що дійсно відчувається, що Жабер не в кращих кондиціях. Там просто Стародубцева шанси давала Жабер, в даному поєдинку Андрієва цих шансів не дала. Як на мене, більш сенсаційнішим є виліт Каролін Возняцькі від ще однієї безпрапорної 20-річної Тімофєєвої, особливо зважаючи на те, що в першому сеті була 6-1 перемога саме Каролін. В другому в боротьбі програла 4-6, але третій розпочала вдало 1-0, але потім получила приховану баранку, програла 6 геймів поспіль і залишає турнір. На жаль, ще одна свого часу переможеця Australian Open залишає Australian Open 2024. Також вибула восьма ракетка світу, представниця Греції Марія Сакарі від безпрапорної Аванесян двічі по 4-6. Це, як на мене, прикрість. Після того, як в минулому сезоні здобула перемогу на тисячнику в Гвадалахарі, думав, Марія може стати на чемпіонський шлях. Але вона стає на той самий шлях, на якому стояла в минулому сезоні, коли на грандслемах вибувала вже в перших раундах.
Ну і нарешті п'ята сіяна американка Джесіка Пегула теж уже поза межами турніру. Щоправда, тут уже безпрапорні ні до чого, поступилася вона француженці Берель. Важкувато насправді вболівати за Пегулу, тому що частенько так трапляється, що нібито просто махає рукою на те, що відбувається на корті. В першому бойовому сеті програла 4-6, в другому з брейком вигравала 2-0, але потім 6 поспіль геймів програла. І в останніх дійсно складалось враження, що просто пошвидше хоче завершити матч і залишити корт. Залишила. Також ледь не обпалилася перша ракетка світу полька Іга Швьонтек, яка знову грала проти американки, цього разу Даніель Колінз, вигравши перший сет 6-4, в двох наступних розгромно програвала. Але якщо в другому, програючи 1-5, вона лише змогла його покращити 3-6, то в третьому, програючи 1-4, виграла 5 поспіль геймів і загалом матч. Хоча, безумовно, зазначаємо вчергове, що непроста сітка у Іги в першому раунді грала проти переможеці Грандслему свого часу, цього разу проти фіналістки. Це вам не Аріна Сабаленка, що грається в дитячий садочок. Нагадаю, у першому раунді Сабаленка грала проти 18-річної супротивниці, у другому проти 16-річної Бренди Фругвіртової з Чехії, 107-ї ракетки світу. І хоча трішки більше поперебувала на корті Сабаленка, ніж в першому раунді, трішки більше геймів програла, але загалом, я думаю, в прихильників цієї тенісистки не виникало сумнівів, що саме вона пройде до наступного раунду. На жаль, вона туди пройшла. Чому на жаль? Про це дещо згодом. До наступного раунду також потрапили Стівенс, Гоф, Крейчикова, Хаддад Майя, Бадоса, Остапенка, Азаренка та інші. Якщо говорити вже про наступний раунд, 1/16, то українки гратимуть з Світоліна, представницею Швейцарії Голубіч, 85-ю ракеткою світу, за очними зустрічами нічия 1-1. Даяна Ястремська проти 26-ї ракетки світу американки Наварро, але мені здається, що Ястремській вже байдуже з ким грати. Думаю, вона готова перемагати будь-кого. Це буде перша очна зустріч між цими тенісистками. А от двом іншим нашим представницям, я думаю, буде некомфортно та неприємно грати, тому що гратимуть проти безпрапорних. Марта Костюк проти 74-ї ракетки Аванесян, тієї самої Аванесян, яка виграла у Саккарі. До цього вони між собою не зустрічалися. Ну, а Цуренко спробує зупинити чемпіонку Аріну Сабаленко. До речі, за очними зустрічами 1-1. Щоправда, в далекому 2018 році свій матч виграла Леся. Також цікаві поєдинки – це Швьонтек Носкова, Остапенко Азаренка, Анісімова Бадоса, Тімофєєва Хаддад Майя. Давайте кілька хвилин тепер приділимо все ж таки і чоловічій сітці, де, до речі, також почали вибувати вже і топові сіяни. Першим, як то кажуть, на дно пішов восьма ракетка турніру Хольгер Руне, який поступився володарю вайлдкарду, французу Казо, 122-й ракетці світу, тенісисту, який лише другий свій матч грав проти представника топ-десятки і виграв 7-6, 6-4, 4-6, 6-3.
Хьольгер, як то кажуть, знову розчарував. Як на мене, все ж таки його здібності трішки перебільшені. Також кілька гравців першої топ-десятки грали п'ятисетові матчі, наприклад, в першому раунді такого не було. Причому Олександр Звєрєв грав проти 163-ї ракетки світу словака Кляйна. Здавалось би, в чому проблеми, але ні, 5 сетів змушений був грати навіть з двома тайбрейками. 7-5, 3-6, 4-6 і двічі по 7-6. В післяматчевому інтерв'ю навіть Звєрєв сказав, що він не знав про такого тенісиста взагалі, і тому, по суті, по ходу матчу змушений був пристосовуватись до супротивника. Ну а ось Каспер Руд мало того, що мав грати також 5 сетів, а ще й грати ці 5 сетів проти одного з господарів Перселя. І тут також все вирішувалося на чемпіонському тайбрейку, Руд був сильніший. Щоправда, скільки сил і у Руда, і у Звєрєва залишилося на наступний раунд, тут питання. А от якщо говорити про третю ракетку світу та турніру, безпрапорного Медведєва, тут не питання в тому, скільки сил залишилося, а питання в тому, чи взагалі залишилися. Тому що, вигризши просто неймовірний матч у фіна Русувуорі, поступаючись по ходу матчу 0-2, матч закінчив він о 4-й годині ранку за австралійським часом. Як не стараються організатори уникати ось таких ситуацій, щоб так пізно матчі закінчувалися, по суті вранці на наступний день, ніяк в них не вдається це зробити. І тому, можливо, навіть під Медведєва змінять дещо час початку наступних поєдинків, тому що елементарно не вистачить часу для того, щоб нормально відпочити до наступного матчу. Якщо говорити про фаворитів, то, мабуть, найвпевненіше поки що турніром іде італієць Сіннер, четверта ракетка турніру, розібрався цього разу з нідерландцем Де Йонгом тричі по 6-2, вклався навіть в 2 години. Без втрат сетів іде Янік. Але нагадаю, як в першому, ще раз повторюю, в другому раунді грав проти нідерландців. В наступному раунді уже буде представник іншої національності, тому побачимо, як там себе проявить Сіннер. Якщо Янік витратив менше 2 годин, то Карлос Алькарас більше 3. Граючи проти іншого італійця Сонего, вигравши перший сет 6-4, другий на тайбрейку програв. Щоправда, після того, як третій сет виграв 6-3, в четвертому відразу розпочав з брейку і, здавалось би, спокійно та комфортно має доводити діло до кінця, але ні, Сонего пручався і знову перевів діло на тайбрейк. Щоправда, там уже був сильніший іспанець, і саме він іде до 1/16 фіналу. А от граюча тенісна легенда Новак Джоковіч міг втратити всі два сети. Поєдинок був у нього непростий проти одного з господарів Попиріна, зрозуміло, за кого вболівали трибуни. Після двох сетів рахунок був 1-1, а в третьому 3 сетпойнти було у Попиріна, хай навіть на подачі Джоковича. Тобто по сетам міг повести 2-1 і незрозуміло, чим би все закінчилося. Тим не менше, клас Джоковича, як то кажуть, є клас Джоковича, він відігрує ці 3 сетпойнти, переводить діло на тайбрейк і його виграє. А в четвертій партії на класі вже доводить діло до кінця. Тож 6-3, 4-6, 7-6, 6-3.
Джоковіч показує, хто тут головний. Це при тому, що Новак змагався ж не лише з супротивником. По-перше, було не найкраще самопочуття, тому що відчувалося, що був трішки застуджений. По-друге, трибуни, які частенько під руку спеціально кричали для того, щоб Новак, можливо, десь помилявся. Дійшло до того, що Новак в четвертій партії не витримав і звернувся до одного з вболівальників, який там щось викрикував, мов спустися на корт і скажи мені це в обличчя. Не хотів, як то кажуть, заводитися, тому що прекрасно розумів, що йому грати далі, і незрозуміло, як би там повела себе австралійська публіка, витримав цей іспит і склав його на відмінно, ще раз повторюю, вийшов до наступного раунду. Маестро. До наступного раунду також пробилися Томас Мартін Ечевері, Шелтон, Фріц, Циципас, Де Мінор, Хуркач, Дімітров, Оже Ольясім та інші. Якщо говорити про найцікавіші пари однієї 16-ї, то насамперед Джоковіч Ечевері, Алькарас Шен, Оже Ольясім Медведєв суперпара, Норі Рут, Сінер Баес та Манаріно Шелтон. Ну що ж, ось таким, як на мене, вийшов другий раунд Australian Open 24-го року. Свої думки, будь ласка, висловлюйте в коментарях, які матчі насамперед запам'яталися та вразили. Про кого будемо говорити за підсумками третього раунду, вирішать самі спортсмени та спортсменки. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, особливо якщо є прихильниками цього прекрасного виду спорту. На все добре.